Привіт, з вами Настя Мax, всі дорогі підписники. Я зараз на вулиці, от тут от, у церкві. Це село французьке у Нормандії. І зараз я покажу, що там є у саді. Але дуже треба тихим. Я буду максимально тихо говорити, зробити звук на максимум, бо я зараз сюди буду йти. Вот, давайте. Вау! Далі, далі. Дивіться, як тут гарно. Боже. Сонце жалко, що нема. Я просто вам все показую, окей? Головне тут не заблудитись. Це дуже велика церква. Ой, страшно. Ще якась стройка тут. Не інтересно, вроді. Ну, я вам ще щось покажу, як це виглядає. Окей. Вау. Я з цієї ще сторони покажу. Ну все, я можу вилізати типу з цієї церкви. Бо вона можна, типа не можна в цій церкві. Не можна в цій церкві йти, типа. Я б це зробила, бо там нікого немає, то не можна йти в цю церкву. Я просто вам швидко показала. І всім пока. З вами була Настя Мax. Следующее видео може вийде завтра, я не знаю. Давайте все. Пока!